Чотири причини, чому дуже корисно їсти перед сном, коли ви в дефіциті або в балансі калорій, і взагалі це дуже корисно для людського організму. Груди, руки, плечі качаєте, гомілки качаєте, а квадріцепси, біцепси, стегна, як сірнички у більшості цих хлопців в шортах. Уявляєте собі такі дві гантельки, умовно кажучи, наприклад, якщо вони по 125, це 250 кілограм. Ну він планує відповідно їх жати собі. Друзі, подивимося, чим це закінчиться. Ну, уявіть собі, скільки йому тонн хімії треба буде з'їсти, щоб вижити таке. Ну, брати Вейдери вже померли, тому в мене ніяких зобов'язань немає. Містер Олімпія має нового власника, тому хай вони самі собі, так сказати, там, як то по-російськи говорять, чешуть репу, звідки взяти ті гроші на призові. Привіт, Ютуб! Вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове розмовне відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Ну, наразі в даному випадку просто спілкуємося, але це вже така традиція, тому тренуємося і спілкуємося. Отже, друзі, попереднє відео, яке було в розмовному форматі, я давав поради щодо схуднення, як вам гарно та ефективно схуднути. І, зокрема, я там давав таку пораду, я рекомендував обов'язково їсти перед сном. Ну і підписники, глядачі не зовсім погоджуються зі мною, далі мені про це говорять, і в залі в тому числі, навіщо я давав таку пораду їсти перед сном, адже більшість дієтологів, і взагалі існує така думка традиційна, мовляв, не потрібно їсти перед сном, взагалі не потрібно їсти після 18-ї години, адже це не буде сприяти схудненню, а я ніби говорю навпаки, що це буде сприяти схудненню. Отже, друзі, сьогодні поговоримо на цю тему, і я вам озвучу чотири причини, чому їжа перед сном буде сприяти вашому схудненню і чому це взагалі дуже-дуже добре для людського організму. Отже, друзі, починаємо. Але спершу вже традиційно така коротенька інформація про людський організм. Отже, друзі, щоб ви знали, жування сприяє природньому очищенню вух від сірки. Отже, якщо ви цього ще не знали, коли ви жуєте, вуха природнім шляхом очищаються від сірки. Ну, звичайно, для цього не потрібно їсти 20 тисяч кілокалорій, щоб багато дуже жувати. Достатньо просто пожувати якоїсь жуйки десь там після їжі. Якраз жуйка вам гарно очистить зуби від залишків їжі і буде сприяти кращому травленню, крім того. Тому, друзі, зверніть на це увагу, жуйте, тоді у вас будуть вуха очищатися від сірки. До речі, я про це взнав на тому тижні, коли в мене сірчані пробки з'явилися в вухах після того, як Разів 5 туди під душем попала вода, мені прийшлося йти до лора, який мені гарно все промив, і я чудово став чути навіть такі звуки, які вже років 10 не чув. Тому рекомендую, особливо якщо ви меломан, обов'язково хоча б раз в рік проходьте таку процедуру промивання вух від залишків сірки, ну, звичайно, якщо вона там з'явиться. І це будете більш якісніше чути всі звуки, особливо високочастотні звуки. Ну, якщо ви це меломан, ну, для вас це дуже-дуже актуально. Отже, друзі, зверніть також на це увагу. Так, продовжуємо. Далі ще традиційно розкажу вам про свою калорійність, друзі. Наразі моя калорійність становить 2700 кілокалорій в день, з яких 30% білок. В раціоні присутні гречана крупа, м'ясного немає, це в мене такий вегетаріанський тиждень. Отже, гречана крупа, 600 грам кисломолочного сиру, 400 грам в день, 200 грам перед сном, кефір, дуже-дуже багато овочів, які я варю, таку собі юшку роблю з них, і в тому числі там ті варені овочі, і це все випиваю собі також, цю всю юшку. Ну, також сиру капусту я дуже люблю, вживаю. Одним словом, томатна паста, гірчиця в мене присутня зі спецій. До речі, гірчиця дуже недооцінена спеція. На мою думку, вона дуже-дуже смачна і відносно недорога, і має купу різноманітних корисних властивостей, які нічим не поступаються якимось там різноманітним заморським спеціям. Отже, друзі, зверніть також на це увагу. Гірчиця супер, супер, мені дуже подобається. Так, друзі, ага, хотів вам ще розказати про свій кисломолочний десерт, який в мене цього тижня. Там туди входить 200 грам кисломолочного сиру 10%, як я вже й говорив. Ну, що цей сир присутній в моєму раціоні. Також кефір 2,5% 150 грам. Я туди даю також, друзі, 60 грам сироваткового протеїну без смаку Milky Land. І даю туди кагор. Кагор 25 грам, безпечна доза алкоголю 4 грами, яка навіть рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це все гарно перемішую. До речі, це моє ноу-хау, можна сказати. Я завжди дуже люблю до кисломолочного десерту такого сир плюс кефір додати якийсь протеїн. Ну, як правило, це сироватковий, в даному випадку цього тижня без смаку, але це може бути і будь-який смак, в тому числі з підсолоджуючими, і солодкий, і з будь-якими фруктовими наповнювачами. Отже, дуже-дуже прикольно, дуже-дуже гарно насичує така порція величезна білком. Уявіть собі, скільки там білка, 200 грам сиру, в якому 17 грам на 100 грам білка, і ще й плюс 60 грам Whey протеїна, так спрощу назву, щоб не говорити довго, сироваткового, хай буде whey, англійська назва. Whey протеїна, в якому 80, ну, умовно кажучи, там плюс-мінус, я вже не пам'ятаю, скільки, чи 79, чи 82. Одним словом, в районі 80 грамів білка. Уявляєте, скільки це? Дуже-дуже гарно насичує, взагалі дуже прикольно, і плюс кагор дає такий дуже-дуже гарний смак. А, ще я туди кидаю 5 грам креатина моногідрата без смаку. Дуже-дуже все прикольно, друзі. Дуже прикольно, обов'язково собі таке спробуйте. Так, друзі, а в неділю в мене був cheat meal на 5400 кілокалорій, різні смаколики я собі там їв. Правда, це було безсольовий cheat meal, солених продуктів я не вживав. І, друзі, моя вага була піднялася там на 1,5 кілограма, здається, після цього cheat meal а. І зараз до кінця тижня вона назад спустилася, але ще до тої межі, яку я хочу, 66-65 кілограм, вона не опустилася. Наразі сьогодні вранці було 66 300, а моя ціль, я вам нагадаю, мені 52 роки, до речі, 9 років я без фармакології. Моя ціль тримати вже рік в цьому році, тримати вагу в межах 66-65 кг, мій зріст 166 см, ріст мінус 100, отже в цих межах тримати собі свою вагу. Я цієї ваги досягнув у вересні минулого року, 2023-го, ну і до кінця 2024 року планую тримати отаку вагу 66-65 кг, постійно маніпулюю калорійністю. Раніше в мене там було і 2200, 2300, коли я доходив до цієї ваги, зменшував її, ну а наразі вона піднімається. Я трошки активніше працюю, більше рухаюся, вже, бачите, становить 2700 кілокалорій. Отже, якщо вага до кінця цього тижня не опуститься менше 66 кг, значить, в неділю в мене буде завантажувальний cheat meal знов на 5400 кілокалорій, а наступний тиждень я зменшую 50 калорій, буде 2650 кілокалорій. Ну, а якщо ж вага в мене опуститься, буде в цих межах 66-65 кг, я планую вже тоді cheat meal на 8100 кілокалорій. Звичайно, там буде 30% білка вже традиційно, навіть в cheat meal ах в мене так, і в повсякденній калорійності. Ну, а повсякденну калорійність на наступний тиждень залишаю 4000, перепрошую, 2700 кілокалорій, як цього тижня, так і залишаю. Отже, друзі, все, по калорійності я вам розказав. Рухаємося далі. Ще така досить цікава інформація, можливо, вас зацікавить. Так. А, до речі, ще забув сказати, моя актуальна форма буде на значку до цього відео. Якщо вас дуже цікавить, подивіться на значок, отак я виглядаю в цей день, коли знімаю це відео. Наразі я знімаю зараз його ближче під вечір, там зараз в районі 5 години, а фото я зроблю десь пізніше, вже під електричним світлом, щоб гарно виділялися всі м'язи, також в цей день. Так, друзі, ще така цікава інформація, можливо, вам сподобається.
Значить, був такий конкурс Arnold Classic недавно. У мене має бути відео навіть про огляд цього конкурсу, можете погортати назад. І отже, там є така, ну, бодібілдинговських, одним словом, в категорії бодібілдинг є така категорія Men's Physique. Їх ще Men's Shorts називають. Одним словом, вони виступають в шортах. Як правило, в них така традиція виступати в таких довгих-довгих шортах. І отже, Арнольд Шварценеггер, ну, який організовує весь цей конкурс, вийшов на сцену вітати там переможця, вже забув, як його там звати, того переможця, але це не суть важливо. Ця категорія, до речі, мене не дуже цікавить, тому я так імена не дуже запам'ятовую, ну, в цій категорії. Але він, коли вітав цього переможця, він йому сказав: от дивися, в тебе дуже гарно розвинуті ноги, чому в тебе, ну, до речі, в цього хлопця взагалі шорти не були такі дуже низькі під коліно, як зазвичай ці всі men's physique виступають. Верніше, men's shorts, я запутався в цій категорії, одним словом, ті, що в шортах. Не було такі довгі шорти, як вони всіх до коліна, а така, ну, на пів коліна. Він каже: дивись, які в тебе гарні ноги, було би добре, щоб ви типу, виступали в більш таких відкритіших шортах, тобто не таких довгих, щоб і також можна було оцінити трошки, як розвинуті ноги. Ну і, можливо, це буде така вже якби тенденція до руху в цій категорії. Можливо, і на містер Олімпія скажуть, ведуть таку, ну давайте, хлопці, трошки вище шорти, щоб також було видно ноги. А то ви все там груди, руки, плечі качаєте, гомілки качаєте, а квадріцепси, біцепси, стегна, як сірнички у більшості цих хлопців у шортах, так би мовити. Отже, подивимося, що з цього буде, як буде далі йти ця тенденція. Так. Далі, що я хотів ще вам розказати, друзі, Арнольд Шварценеггер піднімає планку в призових. На наступний Арнольд Класік він вже таку пообіцяв ціну переможцю 500 тисяч доларів, друзі. Уявляєте собі? Півмільйона доларів, небачена сума для бодібілдинга, ще ні один чемпіон не отримував такої величезної суми за перемогу в змаганнях. І він якби говорить, що я піднімаю планку, тепер навіть це навіть більша сума, чим містер Олімпія отримав в цьому році. А в цьому році були рекордні якісь там чи 300, чи 400 тисяч він переможець отримав, точно вже не пам'ятаю. І він піднімає планку, каже, дивіться, ну, піднімайте і ви, якщо не хочете, щоб всі чемпіони перейшли виступати в основному в Арнольд Класік, і Арнольд Класік взагалі не став основним конкурсом. Можливо, це так і буде рано чи пізно. І йому там сказали таке запитання, задали, адже ти обіцяв братам Вейдерам, що не будеш ставити більші призові, чим вони на містер Олімпія. А він на то сказав, ну, брати Вейдери вже померли, тому в мене ніяких зобов'язань немає, містер Олімпія має нового власника, тому хай вони самі собі, так сказати, там, як то по-російськи говорять, чешуть репу, звідки взяти ті гроші на призові.
Тому, друзі, подивимося, яка буде тенденція в напрямку призових. Я тільки за, адже це все одно набагато менше, ніж, наприклад, в тому самому футболі чи в Формулі 1, там, чи в боксі, ну, де переможець отримує просто багатомільйонні прибутки, не півмільйонні, а багатомільйонні. Мені подобається бодібілдинг, я за те, щоб були там високі призові. Отже, подивимося, яка буде тенденція. Так, друзі, далі, що я вам ще хотів сказати. Джей Катлер, до речі, здається, також на цьому Арнольд Класік виступав, взяв слово, там про щось говорив і в тому числі згадав про Ронні Колмана, дуже його хвалив, сказав, що Ронні Колман – це його мотиватор. Завдяки ньому він став містер Олімпія, можна сказати, він його мотивував до занять, йти до перемоги. І взагалі він вважає Ронні Колмана взагалі найкращим бодібілдером всіх часів і народів. До речі, друзі, я також вважаю. Ронні Колман супер. Побажаємо йому встати з візка, і щоб він вже знову почав рухатися і повноцінно проводити активний спосіб життя. Так, друзі, ну і ще трішки вашої уваги. Ларрі Віллс, такий є відомий атлет, знову почав хімічити, ставити якісь там силові рекорди. Ну, зовсім недавно він знімав був відео, що він не хоче більше хімічити, що це дуже шкідливо для здоров'я, але надовго його не стало, не втримався, знов хімічить по повній, якісь там купу силовів, там пристанув, потягнув якусь неймовірну, там якісь гантелі вже вижав, більше, ніж Ронні Колман, більше разів. Я вже про це десь розказував в попередніх відео. І отже, що він учудив? Він захотів собі, ну як учудив, ну умовно так. Ну, словом, що він зробив? Він собі в зал замовив гантелі 100, здається, чи 125, чи 130 кілограм. Я путаю в цих фунтах, бо там вага в фунтах не все йде. Одним словом, десь в районі 125 чи 130 кілограм це будуть самі більші гантелі в світі. Уявляєте собі такі дві гантельки, умовно кажучи, наприклад, якщо вони по 125, це 250 кілограм. Ну він планує, відповідно, їх жати собі. Друзі, подивимося, чим це закінчиться. Ну, уявіть собі, скільки йому тонн хімії треба буде з'їсти, щоб вижити таке. Ну, звичайно, він якийсь там унікум генетичний, можна сказати, по силових. Але, друзі, повірте, хімії там тони йдуть. Так, друзі, все. Закінчили про бодібілдинг, про силові види спорту. Відповідаю по основній темі відео 4 причини, чому дуже корисно їсти перед сном, коли ви в дефіциті або балансі калорій, і взагалі це дуже корисно для людського організму. Так, друзі, причина номер 1. Коли ми їмо перед сном, ми зменшуємо рівень адреналіну в крові, друзі. В нашому людському організмі зменшується рівень адреналіну, і це, звичайно ж, буде сприяти дуже гарному засинанню. Коли ви поїсте перед сном, ви дуже гарно будете спати. І ці всі причини, що я озвучу, в тому числі будуть сприяти дуже гарному засинанню, друзі. Отже, зменшення рівня адреналіна, ви дуже-дуже гарно засинаєте. Друзі, друга причина. Коли зменшується рівень адреналіна, наші м'язи розслабляються, вони напружені на протязі дня завдяки в тому числі і адреналіновим гормонам. А коли ми їмо перед сном, м'язи трішки розслабилися, друзі. Ну і відповідно з розслабленими м'язами Організм подає, парасимпатична система подає сигнал направити більше крові до кишково-шлункового тракту. Адже в кишково-шлунковий тракт поступила їжа, її потрібно гарно перетравити. Відповідно, парасимпатична нервова система дає сигнал: м'язи адреналіну мало, м'язи розслаблені, давайте більше крові туди, до кишково-шлункового тракту чи до шлунково-кишкового, ну, немає різниці, ви зрозуміли. Відповідно, дуже гарно перетравлюється їжа, і це також буде сприяти гарному засинанню вашому, розслабленні м'язи. Ви розслабилися і будете гарно собі спокійно заснете. Так, друзі, третя причина, звичайно ж, якщо ви не знали, на будь-яку їжу, навіть якщо це не є якась високовуглеводна, йде викид інсуліна. Всі дуже роблять величезну помилку, бояться інсуліна, і це дуже-дуже велика помилка, друзі. Інсуліна боятися не потрібно, просто будьте в своєму балансі калорій, в дефіциті, в балансі або в легесенькому профіциті, друзі, якщо ваша ціль набрати, звичайно. І інсулін – це навпаки гормон, який вам допоможе у цьому всьому. Він допоможе. Завдяки інсуліну засвоюються всі-всі поживні речовини, друзі. Тому інсуліна боятися не потрібно, просто рахуйте вхідні калорії, друзі, як роблю це я. І тому, друзі, викид інсуліна, а щоб ви знали, коли викидається інсулін, організм розуміє, що ви поїли, пішов викид інсуліна, і він також вас заспокоює трошки, він заставляє вас, до речі, ви, може, замітили, коли ви поїсте, вас відразу тягне на сон. Отже, друзі, це в тому числі і за того, що працює інсулін. Тому, друзі, якщо ви перед сном поїли перед сном, пішов викид інсуліна, ну і ви дуже заспокоєні, розслаблені, вам хочете лягти, перепочити, відповідно, ви швидко заснете. Як, друзі, погоджуєтеся з цим? Напишіть в коментарях. Так, друзі, і четверта, остання причина – це, звичайно ж, викид гормонів щастя. Друзі, якщо ви поїли перед сном, а особливо, якщо ви в дефіциті калорій, ви поїли перед сном, друзі, ви будете просто, це будете просто щасливі, ніби ви побували десь на святі якомусь, друзі. І це на крилах цього щастя, а ще розслаблені м'язи, викид інсуліна, вас зразу почне тягнути на сон, друзі. Обов'язково ви дуже-дуже гарно заснете і, звичайно ж, ви будете гарно спати. Друзі, не слухайте того, хто говорить, що там, коли ви поїсте перед сном, ви будете погано спати. Це буде тільки в тому випадку, якщо ви з'їли якусь безмежну кількість калорій. Безмежно. Тільки в цьому випадку ви будете погано спати, коли ви поїли перед сном. Але, друзі, якщо ви є в балансі калорій, ще раз кажу, баланс калорій, легенький дефіцит або легенький профіцит, або баланс. Дивлячись, яка ваша ціль, підтримувати яку вагу тіла, стало набирати чи зменшувати. Якщо ви будете в цих лімітах, що я тільки що озвучив, дефіцит, баланс або легенький профіцит, ніяка їжа перед сном не буде вам заважати спати. Навпаки, ви будете дуже-дуже гарно спати і будете дуже-дуже гарно засинати. Отже, друзі, сподіваюсь, ви зрозуміли. Не буду сьогодні дуже затягувати, а то я зазвичай, як починаю говорити, то вже не можу спинитися. Тому, друзі, сподіваюся, вам відео сподобалося, інформація була для вас цікава. Якщо ви контролюєте свій баланс калорій, якщо ви контролюєте вхідну калорійність, адже, друзі, ви знаєте, я прихильник того, щоб контролювати баланс калорій завдяки вхідним калоріям, а не вбивати себе в залі десь. Тому що вбивати в залі вам рано чи пізно набридне себе, вбивати себе набридне рано чи пізно в залі, а от їсти ви будете завжди в будь-яких випадках, ходите ви в зал чи не входите ви в зал. Тому, друзі, коли ви вмієте контролювати свою калорійність, ви завжди будете підтримувати ту вагу тіла, яка вам і потрібна. Друзі, подивіться на мій приклад. Уже скоро буде майже рік, в кінці літа чи на початку осені вже буде майже рік, як я 66-65 кг. І повірте мені, це не завдяки фізичній активності я роблю. Це я роблю, маніпулюючи вхідною калорійністю. Тому, друзі, зверніть на це увагу. Ну, а якщо ви не вмієте рахувати ті калорії, звичайно, звертайтесь до мене, я зроблю це за вас. До речі, я навіть можу приготувати і доставити вам їжу, щоб вам тільки буде залишатися їсти, жувати і збавлятися, як то кажуть, від сірки в вухах при цьому жуванні. Жартую, друзі. Отже, друзі, якщо вас цікавлять програми харчування, приготування їжі, також якщо вас цікавлять персональні тренування в залі, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, буду на вас чекати. Ну і, друзі, був радий з вами спілкуватися. Якщо вам сподобалося, подобайк, підписка на канал, пишіть якийсь коментар, задавайте якісь запитання, які вас цікавлять, я буду відповідати в наступних розмовних відео. І до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, ніякого старіння. Мені 52 роки, ви можете так само. До зустрічі!